Пані та панове, вітаю вас. Це Game Show. Сьогодні у нас дуже цікавий гість. У свої майже тридцять два роки він кардинально змінив футбольну кар'єру, залишив донецький «Шахтар» і переїхав до Сполучених Штатів Америки, до клубу «Інтер Маямі», одним із акціонерів якого є легендарний Девід Бекхем. Я думаю, що ви здогадалися, про кого йде мова. Так, сьогодні у Game Show Сергій Кривцов. Вітаю вас, Сергію.
Доброго дня.
Або, напевно, ви звикли вже, коли до вас вітаються «Hi» або «Hello» у Сполучених Штатах.
Да, да, тут е, hi, what's up, hi, how are you doing? It's, это как, е, це як, е, ну, у нас доброго дня.
Ну, до речі, а як у вас зараз з англійською мовою? Тому що знання мови може поліпшити, покращити, ну і, власне, пришвидшити процес адаптації на новому місці.
Так, ну, розмовляти я можу, я все розумію, але тут такі тонкощі сленгові більше. Тому що там по словнику слова одні, але тут у сленгу їхньому тут е, є деякі інші слова, але з кожним днем все краще і краще. Ну, я паралельно.
Ну, а взагалі, якщо говорити про адаптацію, ви вже, ну, поступово звикаєте на новому місці?
Так, так, дуже багато організаційних е, моментів е, з відкриттям робочої візи для мене, тому що у мене була туристична, потім віза в Канаду, тому що ми маємо команди з, е, з Канади. Е, І зараз ще мені повинні зробити сьогодні, як наш І Н Н, це ідентифікаційний код, е, але тут американський.
Угу.
І вже е, шукаю, але, мабуть, вже знайшов е, дім, де будемо жити. Зараз чекаю на візи для моєї родини, і я думаю, у кінці березня вони вже приєднаються до мене.
Ну, давайте про будинок, про родину трохи пізніше поговоримо, а зараз нагадаємо нашим глядачам ключові етапи вашої футбольної кар'єри в Україні. Зараз короткий сюжет, потім повернемось до розмови. Сергій Кривцов народився у березні дев'яносто першого року у Запоріжжі. Вихованець клубу «Металург», тріумфатор юнацького чемпіонату Європи дві тисячі дев'ятого року. Після цього разом із партнером по «Металургу» Тарасом Степаненком переходить до донецького «Шахтаря». За майже тринадцять років у команді вісім разів стає чемпіоном України, сім разів виграє кубок та двічі суперкубок, тридцять матчів за збірну України і участь у чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять. Одружений, виховує трьох дітей.
Отже, Сергію, коли і якщо ви писатимете мемуари і будете згадувати про роки, проведені у донецькому «Шахтарі», все ж таки, я думаю, ви погодитеся, що найкращі ваші футбольні роки пройшли саме у цій команді. І ось що першим спадатиме на думку, коли ви почнете писати про «Шахтар» у своїх мемуарах?
Ну, для мене «Шахтар» став рідним клубом, тому що майже тринадцять років я там грав і, мабуть, такі емоції – це перший здобутий трофей з «Шахтарем», це чемпіонство, кубок, суперкубок. Були дуже гарні моменти, виграли дуже багато титулів в Україні. Я завжди з серцем всією командою, як я кажу хлопцям, у мене чорно-помаранчеве серце, але я сподіваюся, що американський період у моїй кар'єрі буде теж вдалий і, е, ще гарні періоди попереду будуть.
Ви знаєте, вас дуже тепло проводжала команда «Шахтара», і не можу не звернути увагу на один момент, на Тараса Степаненка. Я з ним спілкувався у серпні у Нідерландах на зборах, записували ми інтерв'ю, і він тоді мені видався, знаєте, ну, зрозуміло, що мужній капітан, лідер команди, але мені здалося, що все ж таки він трохи сентиментальний, і я це побачив для себе на цьому відео, коли на його мужньому обличчі з'явилися сльози, що ви залишаєте «Шахтар».
п'ятнадцять років тому разом з
Стосовно вас, вам теж якось було, мені здалося, важкувато у ті хвилини, тому що ви там крутили годинник на руці, якось намагалися емоції вгамувати. Чи маю я рацію?
Так, е, сто відсотків маєте рацію. Коли я дізнався, що «Шахтар», е, відпускає мене, так було, знаєте, таке підвищення в моєму емоційному стані. Я був дуже радий, але наступний день зранку, коли ти розумієш, що цей етап твоєї кар'єри з цією командою, з цими хлопцями, з якими ми, е, маємо, мали дуже дружній колектив, і так, зранку, з самого ранку мене почало накривати. Я два рази там, ну, поплакав, але ніхто не бачив. Але потім, коли зібралася вся команда, е, так, я дуже питався три-, триматися, тому що я знав, якщо зараз, е, сльозу пророню, пророню, то водопади підуть, тому що, е, мабуть, всі з віком стають сентиментальніші.
Сергію, те, що ви погодилися залишити «Шахтар», свідчить про те, що ви ментально були вже готові і дозріли змінити обстановку. Чи це може бути пов'язано з тим, що останнім часом у вас не було багато ігрової практики, я маю на увазі саме в основному складі, тому що на вашій позиції здебільшого грали Матвієнко і Бондар.
Ну, тут два фактори зійшлися. Так, я не мав е, багато часу ігрового, і плюс мій контракт вже підходив до кінця, в мене залишалось п'ять місяців. Та у грудні я узнав про інтерес зі сторони Інтер Маямі і поговорив зі своєю дружиною. Ми вирішили, що зараз, мабуть, це такий момент, коли треба спробувати поміняти в житті щось, тому що я всю свою кар'єру грав в одній лізі, майже всю кар'єру грав в одній команді, і потім, щоб не жалкувати, треба було це спробувати.
Ну, у цьому міжсезонні «Шахтар» провів найгучніший трансфер до Челсі. За доволі солідні кошти перебрався Михайло Мудрик. Були чутки про те, що Миколою Матвієнком цікавиться Брайтон, який зараз очолює Де Дзербі. Але у будь-якому разі це трансфери, вони відбувалися у Європу. Ви поїхали за океан до Сполучених Штатів. І тут ось цікаво дізнатися, ви кажете, що з'явився інтерес у грудні, а як він виник, хто займався цим переходом, ну і чому, власне, Інтер Маямі? Це доволі несподівано.
Ну, тут е, будується нова команда, дуже багато людей пішло з команди, зараз багато нових людей прийшли, та дуже амбітні цілі на цей сезон, і я думаю, що їм потрібно було там три-чотири гравці, які з досвідом гри у футбол, тому що дуже молода команда. І я думаю, в першу чергу це мій досвід, який я можу передати там молодим гравцям, десь підсказати, десь показати. І з цим трансфером займався мій агент Вадим Шаблій та, я не знаю, асистент, може так його назвати, Максим, який живе тут в США вже двадцять два-двадцять три роки. Дуже багато в чому він мені допоміг. І зараз допомагає, за що я їм дуже вдячний. Так склалося. І ми з жінкою говорили вже давно, що хочемо приїхати як туристи в Америку, подивитися, як тут люди живуть, як, ну, тому що це одне діло, коли ти там у кіно дивишся на це, а інше діло, коли ти сам дивишся на це зсередини. Та й так для мене, я дуже люблю літо, і коли дізнався за Майамі, то ну, здивувався так, але був щасливий.
Чемпіонат MLS стартує вже двадцять п'ятого лютого. У вас домашній матч, якщо не помиляюся, перший двадцять шостого числа проти Монреаля, так?
Угу.
Зараз коротка довідка про самі змагання MLS, і потім ми продовжимо розмову з вами.
Major League Soccer, скорочено MLS. Футбольна ліга, що не схожа на інші. Насамперед тим, що саме ліга є єдиним власником клубів та керує усіма процесами. Кожна команда має свого інвестора, які своєю чергою стають акціонерами ліги. Але лише MLS розподіляє усі доходи між клубами. Більше того, гравці підписують контракти напряму з лігою, а не з клубами. Зарплатний фонд фіксується перед стартом сезону, і він є однаковим для усіх учасників. А далі кожен клуб вже самостійно встановлює розмір зарплати кожного гравця з урахуванням того, що потрібно вкластися у виділений лігою бюджет. Це правило чітко працювало, допоки у MLS не приїхав Девід Бекхем. Тоді ліга зрозуміла, аби залучати гравців подібного калібру, потрібні поправки до чинних правил. І з'явилося так зване правило Бекхема. Відтоді кожному клубу дозволяється мати у своєму складі трьох футболістів, чиї зарплати перевищують зафіксовану фінансову стелю. Ці витрати беруть на себе інвестори клубу, які хочуть мати у своєму розпорядженні суперзірок. Завдяки цій поправці до фінансового фейерплей до MLS поїхали Кака, Пірло, Ібрагімович, Руні та багато інших. До речі, зарплатний кошторис кожного клубу є у відкритому доступі на сайті профсоюзу гравців MLS. Заходимо на цей сайт, беремо для прикладу зірку Чикаго Файр та збірної Швейцарії Джердана Шакірі і бачимо, що його річна зарплата становила у минулому сезоні сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч доларів. Фінансової інформації стосовно українця Сергія Кривцова на цьому сайті поки немає. Отже, Сергію, чи справді ви підписували контракт не з клубом, а з лігою? І рано чи пізно інформація про ваш контракт також з'явиться на цьому сайті. Чи можете ви зараз оприлюднити свої цифри, свій річний контракт у новому клубі?
Е, так, підписую ці контракти з MLS, і всі бонуси приходять від MLS, і тут вже там як команда вирішує ці бонуси ділити між гравцями, вирішують, вирішують капітани, і там ні адміністрація, ні стаф тренерський до цих грошей не мають відношення. Це тільки на команду. Е, так, зараз е, в мене одна зарплата, в наступному сезоні буде трошки вища зарплата, але я, ну, цифри я вам точно зараз навіть не скажу. Я сюди переходив е, навіть не за гроші, тому що я по зарплатні впав майже в два рази, е, якщо порівнювати з зарплатнею в Шахтарі. Тому, ну, зараз для мене гроші це як з ними добре, але я сюди на, на зароб-, заробітки приїхав.
Ага. Ну, тобто тоді, я так розумію, що на вас не розповсюджується правило Девіда Бекхема, тобто у вас не, не, не контракт більше п'яти мільйонів, так розумію.
Так.
Угу. Ну і стосовно Девіда Бекхема, він є одним з акціонерів клубу «Інтер Маямі», за який ви граєте. А наскільки він інтегрований у команду, чи спілкується він з гравцями, можливо, приїздить на тренування, матчі, можливо, ви з ним зустрічалися?
Ну, ні, я з ним ще не зустрічався, але хлопці кажуть, що до-, доволі таки часто він приїжджає. Але я думаю, частіше це інші с-, інвестори, це брати Хорхе і Хосе Мас, вони от відвідують на кожну товариську гру, приїжджали, тому що вони живуть тут, в Маямі. Ну, сподіваюсь, скоро зустріну Девіда.
Ну, добре, Сергію, я для вас підготував невеличкий бліц, п'ять запитань, які дадуть нам можливість зрозуміти, наскільки ви вже адаптувалися у Сполучених Штатах, наскільки ви знаєте чемпіонат MLS, наскільки ви познайомилися з вашими новими партнерами. Отже, ми зараз починаємо. Чемпіонат MLS відбувається у двох конференціях. Зараз на екранах ми бачимо чотири варіанти відповідей. Варіант А – Східна конференція, варіант Б – Західна конференція, варіант С – Південна конференція і варіант Д – Північна конференція. Увага, Сергію, до вас запитання. Які дві конференції тут вигадані? Приберіть дві зайві.
Ну, дві зайві, е, південна і, мабуть, північна.
Південна і північна. Так, справді, чемпіонат ем ел ес відбувається у, так, відбувається у двох конференціях, східна та західна.
Я ще не дуже, так, я ще не дуже знаю.
Ви абсолютно правильно е, сказали відповідь на це запитання. Йдемо далі. Е, Запитання четверте. У якій конференції грає ваша нинішня команда «Інтер Маямі»? У нас два варіанти відповідей. Варіант А – Східна конференція, варіант Б – Західна конференція. <laughs>
Мабуть, мабуть, не західна, мабуть, східна, ближче.
А? Так який, який, який варіант? Східна або західна? Інтер Маямі де грає? Я, я не поспішаю, подумайте.
<laughs> Східна.
Східна, правильна відповідь. Східна конференція. Інтер Маямі представляє саме цю конференцію. Йдемо далі. Ну, мені здається, зараз трохи складніше запитання, хоча, хто знає, можливо, ви і е, дасте правильну відповідь. Е, ми зараз бачимо чотири команди на екранах. Варіант А – еф ка Лос-Анджелес. Варіант Б – Лос-Анджелес Galaxy. Варіант С – Інтер Маямі. І варіант Д – Чикаго Фаєр. Увага, запитання. Хто з цих команд став чемпіоном MLS у минулому сезоні?
М, Це складне, складне запитання, да.
Ну, давайте, давайте, давайте разом подумаємо, так?
Точно не Інтер Майамі.
Інтер Майамі міг стати чемпіоном минулому сезоні?
Е, ні, ні, Інтер Майамі точно ні.
Ні, ну ви про це знали, напевно, так?
Да, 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 це, це я знав.
<laughs> Чикаго Фаєр.
Е, е, Чикаго, Чикаго Файр, я думаю, навряд, ну, да.
Ну, не знаю. Ну, давайте подумайте.
Ну так, по складу, що я бачив, це, е, мабуть, е, ел ей Galaxy, але я підпис, підписан на Дугласа Косту, який грає в ел ей Galaxy, і я не бачив там будь його з кубком, тому, думаю, перший варіант.
Варіант А, еф ка Лос-Анджелес справді став чемпіоном минулого сезону MLS. У вас поки сто відсотків правильні відповіді. Вітаю. Ну і йдемо зараз далі. Коротке запитання. А ви вже добре встигли познайомитися з партнерами по новій команді? Знаєте ім'я, прізвище, хто там є, хто?
Е, ім'я всі знаю, але не всі ще прізвища.
Ну, давайте зараз ми е, якраз поставимо запитання на цю тему. Отже, ми бачимо на екранах чотирьох футболістів поточного складу Інтер Майамі. Варіант А – Крістофер Маквей, здається, лівий захисник команди. Варіант Б – Грегоре, бразильський опорний хавбек. Варіант С – Райан Сейлор, якщо я не помиляюся, центральний оборонець в вашій лінії грає. І варіант Д – Леандро Кампана, гравець, який перейшов з Вулвергемптона, нападник Кампана. Є такий в команді?
Так.
Так. Увага, запитання.
Так, звісно.
<laughs> Увага, запитання, Сергію. Хто з цих футболістів є капітаном Інтер Майамі?
А, ну це легкий, легке питання, тому що я вже провів тут е, дві е, контрольні гри. Це бразильський півзахисник е, Грегор.
Грегоре, так, правильно, це він, капітан команди. І останнє, п'яте запитання нашого бліцу. Ви бачите на екранах разом з нами чотирьох тренерів. Варіант А – Гонсало Пінеда. Варіант Б – Вейн Руні. Варіант С – Брюс Арена. І варіант Д – Філ Невіл. Увага, запитання. Хто з цих наставників є е, головним тренером клубу Інтер Майамі?
<laughs> Е, варіант Сі Вейн Руні.
<laughs> Ну, можливо, колись і буде.
Звісно, Філ Невіл.
А, а правильна відповідь?
Філ Невіл, я.
Варіант D, Філ Невіл. Ну що ж, оплески на вашу адресу. Вітаю, Сергію, сто відсотків влучання.
Дякую.
А, ну, а до речі, стосовно Філа Невіла, як вам цей наставник? Не буду говорити, що там з кимось порівнювати його. В принципі, знайшли спільну мову? Що він вимагає від гравців вашого амплуа?
Е, так, ми з ним спілкувалися ще у грудні, коли Е, я сказав, що мене зацікавив цей варіант, і для нього було важливо, щоб ми поспілкувалися. Він питав мене за моє хобі, за мою сім'ю, за те, що, що я можу принести команді, що команда може мені дати, і які в мене подалі амбіції, тому що він розуміє, що я вже не молодий гравець, і він не хотів, щоб я приїжджав сюди за гарним життям. Розумієте, коли, ну, в Маямі, блін, тут цілий рік літо, і де, декотрим е, гравцям, мабуть, важко сконцентруватися на тренуваннях, тому що, е, як то кажуть, у нас в Україні там, де море, там футболу нема. Але я сказав, що мої амбіції максимальні, я хочу перемагати, хочу здобувати якісь трофеї. В принципі, він цього і просить на тренуваннях, на іграх, щоб ми були сконцентровані всі дев'яносто п'ять, там, сто хвилин всього матчу, і від центральних захисників, від всієї лінії оборони він просить стабільності і е, поменше голів, побільше своїх матчів. матчів.
Ви сказали про свої хобі. Я сьогодні дізнався, буквально перед цим інтерв'ю, що ви до того, як з нами зустрітися, були у боксерській залі.
Ну, це не боксер сказала. Тут е, у фітнесі є лапи, є перчатки боксерські, і один з таких тренувальних днів е, це нагрузка чисто через бокс, там якісь е, комбінації боксерські. Це, я вам скажу, що це нелегко і так е, дуже добре фізично тебе налаштовує.
Які ще у вас хобі є? Я, готуючись до цього інтерв'ю, в інтернеті побачив відео, де ви співаєте. І співаєте дуже класно. Я кілька разів це відео передивлявся. Давайте ми зараз покажемо це відео, фрагмент цієї пісні нашим глядачам, а потім повернемось до розмови.
Я пам'ятаю це.
Сергію, ну ви знаєте, я кілька разів передивлявся це відео, співали ви справді від душі. Наскільки я розумію, це вісімнадцятий рік, це одна з вечер разом із збірною України, чи, чи не так?
Так, так, це був як тімбілдинг від Андрія Миколайовича та його тренерського штабу.
Е, приїхав тоді е, Пауло Мальдіні е, на це, на цю вечерю, і там, як завжди було прийнято в збірні, там новачки співали якісь пісні. Е, але потім, ну, хлопці, які з Шахтаря, знають, що я люблю караоке, люблю співати. Мені дружина навіть подарила на якісь, на якесь свято навіть саму систему караоке, тому я тепер можу, не виходячи з дому, співати. І вони почали мене так душити, там, давай, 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 але ну, потім я, чому ні, чому, чому б ні? Я люблю співати і е, вирішив так, таким способом привітати Павла <laughs> в Києві.
Ні, ну хлопці молодці, вони вас підтримували і оплесками, і вигукували: «Сергію, давай вперед». Це було справді круто. Ну а ви е, цією піснею напророкували собі майбутнє, про море-море співали і зараз біля океану мешкаєте.
<laughs> Да, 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 все.
<laughs> Сергію, стосовно збірної України, хотілося б трохи поговорити. Команда готується стартувати у кваліфікації до Євро двадцять двадцять чотири. Ви зараз перебуваєте за океаном. Чи готові і чи будете ви боротися за місце у головній команді? Чи ви не плануєте цього робити?
Ну, якщо майбутній тренер буде на мене розраховувати, звісно, я хочу ще грати в національній збірній команді, поки в мене є сили на це. І все, ну, залежить від моєї форми та від того, чи бачить мене, буде бачити мене новий тренер в цій збірній. Але я, звісно, ще заканчувати зі збірною не хочу.
Ваш контракт з клубом «Інтер Маямі» діятиме до кінця дві тисячі двадцять четвертого року з можливістю пролонгації ще на один рік. Ви для себе сформулювали плани на найближче майбутнє? Ви будете завершувати кар'єру у Сполучених Штатах? Чи, можливо, плануєте повернутись і ще пограти у Європі? Чому я запитую? Тому що чимало футболістів, які поїхали грати до США, потім повернулися і грають ще у Європі, скажімо, той такий Златан Ібрагімович.
Ну, у мене контракт насправді до двадцять п'ятого року, і ще є опція пролонгації на рік.
Угу.
Е, поки не можу вам е, сказати, що я планую далі. Поки я зараз е, на два роки, як мінімум, гравець Інтер Маямі. Зараз мені все, все тут подобається, а зараз це нове життя, я трохи звикаю до нього. Але будемо дивитися вже далі, як <clears throat> піде тут моє американське життя, американська кар'єра. Я поки, поки тяжко відповісти на це питання.
Угу. Маямі – ваш новий дім. А з чим у вас асоціюється це місто?
Мабуть, такий релакс-вайб, що тут е, всі дуже вічливі, всі посміхаються, всі спитають, е, як справи, що робив. Е, дуже багато людей, коли дізнаються, що я з України, висловлюють підтримку нашій країні. Всі тут знають про цю жахливу війну, яка зараз триває в нашій країні. І для мене це дуже важливо і цікаво, тому що я, я не знав, що тут нас настільки всі знають про цю ситуацію, тому що, знаєте, то війна, війна та далеко. І
Сергію, хотілося б буквально ще кілька слів про ваш побут. Я дізнався, що ви зараз один у США перебуваєте без родини.
так.
Угу.
Ну, зараз, тому що мої, моя родина не має віз, да, зараз в процесі.
Клуб вам... Ага. А, а хто вам, де ви зараз мешкаєте у США? Вам клуб винаймає, ну, готель зараз чи вже будинок орендували? Як це відбувається?
Е, ну, клуб зараз е, орендував е, номер у готелі, а я зараз паралельно шукаю е, дім, і ось зараз ми домовляємося о кінцевій ціні і там підписанні документів, е, які потрібні від мене. І з березня, думаю, вже переїхати в дім і чекати вже на свою родину там.
Ну що ж, я думаю, що на цій позитивній ноті будемо завершувати сьогоднішнє гейм-шоу. Сергію, бажаю вам удачі на новому місці. Будемо стежити за вашою тепер вже заокеанською кар'єрою, щоб найшвидше ваша родина приїхала до Сполучених Штатів, і ви тоді заграєте ще краще, напевно, коли підтримка буде безпосередньо поруч із вами. Отже, пані та панове, сьогодні у гейм-шоу був Сергій Кривцов. Дякую, Сергію, і побачимось у наступних випусках.